Оце <clears throat> ті блоки розжигу. Купив я їх на промі. Заявлено п'ятдесят ват. І от жертва Чорної п'ятниці. Чеки. шістсот шістдесят сім гривень за два блоки. Можна було купити більше ніж на сто гривень дешевше. В принципі, я написав, продавець не відмовляється міняти, але їх відправляти і получати, ну, за одні гроші вийде. Ось, <clears throat> пише п'ятдесят ват. От така наліпка цікава. От вони ще не стояли, я їх просто відкрив. От по цьому номері на корпусі. Пробив по інтернету. Це звичайні тридцятип'яти ватні <clears throat> блоки. Ну, от цю штучку. Ну, подивимося другий. Тут, тут вроді би. Зараз при вас попробую. Це. О, пішло. Ага. О, дивіться, яке чудо. <clears throat> От пише тридцять п'ять ват. Звичайний блок. От так ось і найобують. <clears throat> Так що я вже, ну, що робити, хай вже буде, але на майбутнє комусь може згодиться. Якщо якісь є наліпки або ще щось, от пробивайте по цьому номеру і не беріть такі блоки. Відгук я йому напишу, звичайно. Най люди теж знають. Провіряємо другий. Ну, зараз трошки, щоб відтало. Зимно на дворі. Ну, пробуємо підшкарлупити то. Просто темно. Хочу зробити вже фари. Брав я леди. Леди не показали себе добре. Взяв галогенки Вісо, чи як вони правильно, гіпер плюс шістдесят. Теж вони світять так, як і звичайні. Так, ну, такий самий блок. Ну що ж, ще Будемо <clears throat> надіятися, що вони потягнуть такі лампи. Пише теж плюс сто процентів світла. Це на скільки у нас ось преміум плюс сто процентів, аж перша на п'ять тисяч кельвінів. Ну, будемо надіятися, що воно в парі буде працювати. Ну, звичайно, зараз провіримо, чи вони взагалі працюють. Жовтеньке, модно. Всім дякую за увагу, будьте уважні.